Польща запроваджує контроль на кордоні з Німеччиною та Литвою. Таким чином поляки хочуть обмежити неконтрольований потік нелегальних мігрантів. Польща з понеділка 7 липня запровадила стаціонарний прикордонний контроль на кордоні з Німеччиною і Литвою. Про це повідомив інформаційний портал Делфі. Вибіркові перевірки почалися опівночі на 52 пунктах пропуску і триватимуть щонайменше до 5 серпня. У тих, хто перетинає кордон, перевіряють паспорти та посвідчення особи. Особливу увагу польські прикордонники звертають на автобуси, мікроавтобуси та автомобілі з великою кількістю пасажирів, а також на машини з тонованими шибами. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що ці заходи покликані допомогти, цитата, «обмежити неконтрольований потік нелегальних мігрантів». Туск неодноразово давав зрозуміти, що у Варшаві ухвалили таке рішення як реакцію на дії інших країн-членів Євросоюзу. Зокрема, в Німеччині на початку травня новий федеральний міністр внутрішніх справ Олександр Добріндт розпорядився посилити прикордонний контроль і відмовляти прохачам притулку на польському кордоні. Його попередниця Ненсі Фезер запроваджувала стаціонарний контроль на кордоні з Польщею ще в жовтні 2023 року. Асоціації німецького бізнесу висловили занепокоєння новими польськими заходами прикордонного контролю. Гендиректор Федерального об'єднання торгово-промислових палат Гелена Мельнікова в бесіді із Handelsblatt зазначила, що в результаті громадянам Польщі, які працюють в ФРН, стане важче добиратися на роботу із роботи, цитата, а це загрожує відтоком кадрів з різних підприємств у прикордонних регіонах, від заводів до супермаркетів і закладів громадського харчування. Кінець цитати, зазначила пані Мельнікова. Вона закликала до прагматичних угод між сусідніми країнами для вирішення даної проблеми.
Негативно відгукнулися про рішення Варшави і у Вільнюсі. Як заявив прем'єр-міністр Гінтаутас Палуцкас, це одностороннє рішення створить незручності для тих, хто подорожує Європою. Цитата: «Ми ставимося до цього негативно, тому що немає чого приховувати. Це одностороннє рішення наших польських друзів. Вони, звичайно, намагаються вирішити свої власні проблеми, тобто питання вторинної міграції тощо, але все одно це створює значний дискомфорт і незручності для людей, які подорожують Європою, а зрештою Шенгенська зона або безвізовий режим – це найбільша цінність Євросоюзу. У такому випадку ми сподіваємося, що ці заходи не будуть застосовуватися протягом тривалого часу або протягом невизначеного періоду часу. Кінець цитати, заявив Палуцкас журналістам у понеділок.